Тут на одному з напрямків Східного фронту я познайомився з бійцем, який тільки протягом цього тижня особисто знищив понад сотню окупантів. Він пілот ударних дронів «AUTEL». Герой в усіх сенсах. Нещодавно він отримав найвищу нагороду – зірку Героя України. Воює в легендарному батальйоні К2 54-ї бригади. Цьому підрозділу зараз вкрай потрібні ці комплекси «AUTEL». Тож я прошу українців долучатися до збору, який відкрив цей батальйон. Реквізити в сюжеті, які я пропоную подивитися далі. Ціль уражено, як працює повітряний снайпер батальйону К2.
Працював ким? Трактористом, <laughs> звичайним.
Полювання на окупантів, який рахунок знищених ворогів. Вдумайтеся, 102 окупанта. Це якщо брати так по міркам, то це така рота. Найвища нагорода, яка знайшла свого героя.
Служу народу України. Дякую. Будемо шукати русню. Якщо знайдемо, то завтра хтось получить новеньку ладу.
Ранок для ворогів починається з бавовни. Коли він виходить на своє полювання, популяція окупантів стрімко зменшується. Сергій Гвоздь на позивний «Стайгер», пілот ударних БПЛА батальйону К2 54-ї бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Він той, кого рашисти бояться як вогню, бо він і є вогонь, який нищить загарбників з неба. Джекпот – це як?
Ну, в один день вони заскочили, а я потім нарахував по тілам, це 20 чимось тіл було.
У мирному житті Сергій працював на тракторі марки «Стайгер», звідти і позивний. У 2016-му добровольцем пішов на фронт. Велику війну зустрів на Донбасі, був у піхоті, тож ворогів він бачив не тільки з дрону.
І так вийшло, що русачки заскочили в окоп. Один раз заскочили, їх відбили, другий раз заскочили, їх відбили. Третій раз заскочили, вже поїхали ми з побратимами туди. Теж ми там пострілялись трохи. З ними я отримав поранення, і вони відійшли. Що за 300.
Працювати з пташками Сергій почав одразу після повномасштабного вторгнення. Що то за сила, зрозумів, коли за допомогою дрона вдалося виявити і зупинити цілу механізовану колону.
Спостерігаю, виїжджає Танчик з посадки <laughs> їде в нашому напрямку. За танчиком ще танчик. Потім в'їжджає 8 БТРів. Ми поняли, що це не туман вже. <laughs> Кацапська братня. Кинули танка і побігли. Хороший танк, новенький, Т-90.
З того часу Сергій вдосконалював свої навички, поєднував аеророзвідку з ударними дронами. Робота ладналася.
Спочатку ми кидали просто воги, 17 по одному вогу. Це для нас було. Ми вога занесли, кинули. <laughs> А зараз вже, бачите, дійшло до того, що ми несемо там 700 грам, а це вже немало.
Минулого місяця росіяни спробували прорвати лінію оборони, яку утримує підрозділ Сергія. Що з того вийшло? Купа ворожих трупів.
Ми там почали втрачати позиції. Хлопець там за якихось, мабуть, там 5 діб тільки 200-ми щось зробив 37 і 300-ми там близько 40. Тут дивіться, ви кажете, як так? І в нього вийшла цифра 102. Тільки 102 знищених ворога за місяць часу.
Тоді Сергій побив рекорд. За такий короткий термін зробити понад сотню хороших росіян йому ще не вдавалося. Рота окупантів вже більше не буде йти і штурмувати українські позиції. І це ми не рахуємо поранених іще.
Ранених більше.
Ось так плани росіян пішли прахом, і в тому є велика заслуга дронів.
Ну, якби вони захватили нашу висоту, то деяким підрозділам просто прийшлося б знятися і відійти.
З рук президента Сергій отримав найвищу нагороду – зірку Героя України.
Сергій, вітаю, дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую.
Я спочатку не повірив, потім взяв, дивлюсь, та ні, вроді я. <laughs>
Да, он мне говорит, типа, мені дали героя, типа, спасибо, но я не достоин, чому саме я? Я говорю, от будеш комбатом или комбригом, будеш ти вирішувати, хто достоин. На сьогоднішній день це було моє рішення. І я до сих, якби в мене ще була б така можливість, я б ще раз би, ну, подав би його.
Ну, я себе особо не рахую там якимось воїном. Я, звичайно, військовослужбовець, як і всі.
Нині Сергій працює на дронах «Аутел». Вони більші за «Мавіки», несуть більший боєприпас, мають тепловізор і камеру нічного бачення, а відповідно і коштують недешево. І потреба у цих дронах завжди існує. Тому, люди, завжди підтримуйте ось таких хлопців. Ці хлопці, вони роблять дуже важливу справу. Вони наближають нас до перемоги. І мотивації їм не позичати, каже Сергій. За кожну гривню буде звіт у вигляді ось таких відео.
Вони тупо стирають наші міста з лиця землі. За це якби просто вмерти мало навіть.
З Донбасу Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Віталій Кірепко. Подробиці, Марафон. Єдині новини.